Друзі, у листопаді про листопад, а саме про те, що радять валеологи для профілактики здоров'я у листопаді. У листопаді валеологи радять звернути увагу на найбільший і найскладніший орган нашого організму. Той орган, який є одночасно і барометром здоров'я, і його дзеркалом. Правильно, мова про шкіру. Оскільки за системою У-сін в листопаді треба звернути увагу на сполучну тканину, тобто на нашу шкіру і волосся, то ми говоримо про те, що валеологи радять вітамінний комплекс «Життя шкіри». Чому саме на шкіру треба звернути увагу? Тому що однією з функцій шкіри є регуляція обміну тепла. Отже, особливо важливо це в перехідний період з осені в зиму. Більше про вітамінний комплекс «Життя шкіри» у наступному відео.